Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені намиста з натурального каміння. Перше в показі намисто з натурального лазуриту, плаский гранований квадрат. Довжина намиста сорок п'ять сантиметрів. Квадрат дев'ять і п'ять на п'ять міліметрів. Роздивимось поближче. Можна побачити включення піриту. Завдяки огранюванню лазурит виблискує. Застібка карабін, метал, ювелірний сплав. Вартість намиста дев'ятсот гривень. Намисто з натурального цитрину, гранований кубик шість на шість міліметрів. Довжина намиста п'ятдесят сантиметрів. Намистинки майже прозорі. Завдяки дрібному огранюванню дуже яскраво мерехтять. Застібка карабін, метал, ювелірний сплав. Вартість намиста дев'ятсот гривень. Намисто з натурального гранату, гранований рондель. Довжина сорок вісім сантиметрів, намистинки чотири і п'ять на три міліметри. Це намисто знов в наявності. Багато хто питав і багатьом не вистачило. На цей раз я вже замовила більше такого намиста. Дуже гарно виблискує. Вартість намиста тисяча двісті гривень. Намисто з натурального флюориту, гранований кубик шість на сім міліметрів. Довжина п'ятдесят сантиметрів. Застібка метал, карабін, ювелірний сплав.
Зазвичай ось це гранювання надає певного мерехтіння та блиску, який всім подобається. Вартість намиста дев'ятсот гривень. Намисто з натурального перламутру. Довжина сорок вісім сантиметрів. Овал двадцять на десять міліметрів. Намисто має приємний коричневий, навіть я б сказала, такий бронзовий колір. Між овалами є намистинки, невеличкі бісеринки. Застібка карабін, метал, ювелірний сплав. Вартість намиста дев'ятсот гривень. Намисто з натурального аквамарину. Гранований кубик дев'ять на дев'ять міліметрів. Довжина намиста п'ятдесят сантиметрів. Застібка карабін, метал, ювелірний сплав. Також огранювання надає певного блиску та мерехтіння. Вартість намиста дев'ятсот гривень. Намисто з натуральних коралів. Довжина п'ятдесят сім сантиметрів. Намисто складається ось з таких з трьох ланочок, які переплетені між собою. Оце зернятко десять на п'ять міліметрів. Застібка карабін, метал, ювелірний сплав. Дуже стильне, водночас таке святкове намисто.
Вартість намиста дев'ятсот гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!